Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Готуємо легендарний львівський сирник із невеличким доповненням з маком. Мак ідеально поєднується з сиром і довершує смак. Сирник готується дуже просто і в результаті отримуємо дуже смачний десерт, який до вподоби всім. Недарма він легендарний. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Перед початком роботи підготуємо мак і родзинки, заливаємо окропом. Так, щоб покрити і мак, і родзинки, перемішуємо і поки що так разом із водичкою відставляємо вбік. Беремося до сиру. Сир у нас домашній, жирний. До сиру додаємо яйця, одразу додаємо цукор і ванільний цукор. Сюди ж додаємо сметану, теж бажано жирну. Всю цю масу перебиваємо блендером до однорідної пастоподібної маси. Ось такої. Додаємо кукурудзяний крохмаль плюс манну крупу. Сюди ж додаємо цедру апельсина або лимона. Перемішуємо. У нас буде ось така маса. Додаємо родзинки, з яких уже водичку ми зцідили. Перемішуємо. Форму застилаємо пергаментом, нічим не змащуємо. Викладаємо 2 третини сирної маси, одну третину залишаємо для макової. Приблизно ось так. Гарненько рівномірно розправляємо і до решти сиру додаємо мак. Просто перемішуємо. Мак, до речі, можна перемолоти. Це вже справа смаку, кому як більше подобається. Зверху обережно викладаємо сирну макову масу, гарненько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів орієнтовно годинку. Орієнтуйтесь на свою духовку. Далі охолоджуємо на решітці і після повного охолодження аж тоді забираємо із форми. Ось такий красень у нас виходить. Перевертаємо сирник маком донизу і готуємо глазур. До шоколаду додаємо олію на водяній бані або мікрохвильовій печі розтоплюємо. Далі рясно заливаємо шоколадом наш сирник. Знизу підкладаємо тарілочку, цей шоколад потім використаємо ще для іншого пляцка. Тут головне має бути достатньо шоколаду, щоб покрити і верх, і боки. Шоколад обов'язково беріть такий, який вам до смаку. Все, як бачите, легенько робиться.
Цей сирник дуже смачний, не дарма він легендарний. І з маком, як на мене, ще смачніше. Під відео залишу вам посилання на класичний львівський сирник, який ми теж частенько готуємо. Далі залишаємо до повного охолодження шоколаду, бажано на нічку поставити десь в прохолодне місце, не обов'язково в холодильник. І далі нарізаємо. Нарізати бажано гарячим ножем, але тут не обов'язково, у мене тут ніж зараз, звичайно, не гарячий, і бачите, нарізати теж можна. Це дуже смачно. Покажу, як гарно тримає форму цей шматочок. Всі складники гарно об'єдналися і для святкового столу просто ідеальний. Та і не для святкового теж. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!